Так, розглядаємо проект рішення про затвердження структури та граничної чисельності працівників Броварського міського територіального центру соціального обслуговування Броварського району Київської області. Доповідає Константин Світлана Миколаївна, виконуючий обов'язки начальника відділу соціального захисту населення, співдоповідач Світлана Вікторія, директор Броварського міського територіального центру соціального обслуговування Броварського району Київської області. Прошу голосувати. Одноголосно, будь ласка.
Я з вашого дозволу передам
Співдоповідачу. Добре, слово
співдоповідачу Любов Анатоліївні.
Доброго дня. Звертаємося до депутатів Броварської міської ради і до комісії з гуманітарних питань з проханням розглянути і підтримати проект нашого рішення, в зв'язку з чим виникла потреба зміни структури. Ми не міняємо граничну чисельність. У нас було 87,5 одиниць, вона так і лишається 87,5. Коштів додаткових ми також не просимо. Але у нас є вакансії, а на сьогодні постала проблема змінити кадровий штатний розпис для того, щоб якісно надавати соціальні послуги. Перше питання у нас те, що у нас на сьогодні, я писала там 13, з 1 серпня вже буде 14 наявних вакансій соціальних робітників. Чому ці вакансії у нас є? Тому що дуже маленька зарплата. У соціальних робітників дуже маленька зарплата. По штату відділення соціальної допомоги вдома, ну, зараз нараховує 41 одиницю. Якщо ми три вакансії соціальних робітників візьмемо і закриємо, введемо посади, які потребує на сьогоднішній день територіальний центр, то у нас там лишиться 38 соціальних робітників. Тобто це все одно буде 10 чи 11 вакансій. Да. Зарплата у соціального робітника 4900, соціальний робітник 4633 гривні. Є робітник, який там стаж 4633 гривні. Це тарифний розряд. За всіми надбавками, за всім, це у кого є там більше 10 років вислуги, то вони отримують на руки 10 тисяч. Так отримують 8-9. Це якщо їм доплачувати до мінімальної або премію, або до мінімальної заробітної плати. Тому ці вакансії все одно будуть. Тому що бажаючих доглядати людей похилого віку, їх немає. Ну, Бровари велике місто, Київ рядом, є роботи. І виходить так, що на сьогодні у нас є потреба у введенні фахівця із соціальної роботи. У нас всього він один. Фахівець із соціальної роботи згідно чинного Законодавства, це дві постанови і закон про соціальні послуги, він здійснює прийом громадян, він має проводити оцінку потреб, робити висновок, подавати документи в управління соціального захисту населення для того, щоб прийняти, вони приймають рішення про послуги, які мають надаватися на основі нашого висновку. І є ще державний реєстр отримувачів та надавачів соціальних послуг. От на сьогодні вже стає питання проводити реєстрацію отримувачів і туди заносити всі послуги, щоб де людина в якій частині нашої держави не перебувала, має там на тому місці соціальний фахівець із соціальної роботи так само відкрити реєстр і побачити, які послуги він надає. Це вимоги чинного законодавства. У нас на сьогодні по кадровому штатному розпису тільки один фахівець із соціальної роботи, який просто не справляється з об'ємом роботи, тому що дуже багато оцінок потреб нам треба робити. На всі матеріальні допомоги, які люди подають в управління соціального захисту населення, прохання надати матеріальні допомоги, виплати. Закон вимагає, щоб був фахівцями соціальної роботи зроблений висновок і оцінка потреб. І дуже багато часу займається одна людина, вона просто зараз у нас людей приймає і проводить всю роботу, ту, що має проводити фахівець, проводить завідуюче відділенням надання натуральної допомоги. То вона не пайки формує і робить, а приймає людей. Ну, тобто це кадрові такі питання, які і ми просимо, щоб взяти цю вакансію соціального робітника і ввести на його місце фахівця із соціальної роботи. Так само постало у нас питання із введенням сестри господарки. У нас тільки є в територіальному центрі, там є у нас завідувачем господарства. У нас 5 відділень. Відділення стаціонарне, відділення надання медико-соціальної допомоги на незалежності, відділення денного догляду, відділення надання соціальної допомоги вдома. І в нас виходить так, що завідувач господарства у нас, вона ж відповідає за все господарство, вона відповідає за прийняття продуктів, видачу, закупівлю всіх розходних матеріалів і медичних, бинтів, там, ну, всього. Да. Вона ж у нас за теплове, вона ж у нас за електромережу, вона ж у нас за генератор. Ну, Ну, тобто вона фізично просто не справляється. І сестра господарка, вона буде вести цю роботу, отримувати ці всі розходні матеріали, видавати їх, контролювати, заміняти завідувача господарством, коли та відпустку чи на лікарняний піде, бо теж нема кому заміняти. Тобто ця посада, ну, просто нам треба. Вот. І третя вакансія, якщо три вакансії ми беремо соціальних робітників, ми забираємо, ми введемо сестру медичну відділення медико-соціальної допомоги на незалежності. Там чого там виникла потреба, бо там всього 3,5 одиниці, там завідуюче відділення, медична сестра і санітарка, і всі ставки там сестри масажистки. Масаж взагалі користується у нас, ну, великим попитом, навіть зараз ми ж прийняли рішення, у нас в травні прийняли рішення про те, що у нас обслуговуються люди незалежно, чи вони перебувають в територіальному центрі на обліку, чи ні. Ці соціально незахищені категорії населення, вони можуть проходити обстеження на основі довідки від сімейного лікаря, ну, направлення. Вона тільки лікар контролює і виписує, що людині потрібно, чи це соляна кімната, чи це якісь, да, масаж, чи інші якісь процедури. І тут виходить так, що якщо сестра медична, вона там одна, вона йде у відпустку, то замінити її просто нема кому, або вона йде на лікарняний. І тоді, а тільки фахівець із медичною освітою має право надавати цю послугу, то виходить так, що у нас, ну, просто встає і люди черга, виникає черга. Оце таке ми просимо. Де ми ще зміни будемо вносити? У нас є посада, є кухар і є кухонний робітник. Чому кухонний робітник, згідно чинного наказу Міністерства соцполітики, де наші типові, це все в рамках законодавства, всі штати передбачені в типових у нас. Ну, ці вакансії, не вакансії, а посади, які ми просимо ввести, вони у нас передбачені в типовому штатному розкладі. І виходить так, ми годуємо щоденно, відремонтували кухню, зробили гарну кухню, все. І в нас виходить так, ми годуємо 100 людей. Кожен божий день. Плюс у нас 10 людей на стаціонарі лежачих, яких ми доглядаємо, одиноких, які не здатні до самообслуговування, їх ми годуємо 4 рази. У нас приходять дві групи, на 12 годину приходять люди і на час. Ну, на 13 приходять люди і їдять у нас щоденно. Це люди, які, ну, є такі, що Ми скажемо, що вони просто соціально не захищені, попали в такі ситуації. Є у нас дуже багато освітян, які на пенсії. Вона вийшла з лікарні, дочка там, наприклад, за кордоном, бабушка у нас така є. Вона прийшла, ну як ми не відмовляємо нікому, якщо людина хоче їсти, чесно вам кажемо, це таке, да, болюча тема, що якщо людина просить їсти, ми беремо, ну, майже всіх. Хоча закон передбачає, що да, ця послуга надавалася тільки тим, у кого не перевищує два прожиткових мінімума. Ну як от людина прийшла, вона дійсно, що після інсульта все тихенько ходить, да, і вона плаче, ну як ми скажемо, вона вчителька бувша, друга так само прийшла, є військові, ну всякі люди є. У нас вже три людини цієї війни ветеранами взяли підсобові, і є бабушек ми доглядаємо, мами військових, от у нас ми, ну, вдячні їм так за те, що нам довіряють. Тут військовий прийшов, ключі віддав, і ми ходимо, бабушку глядимо і вносимо обіди. Ми ще 9 і 10 людей, ну, в залежності, хто як потребує. Хто не може приходити, ми возимо або несемо додому. Кожен божий день несемо додому, щоб вони їли. Зараз у нас виходить так, що кухар пішла у відпустку, ми не годуємо людей.
Кухонні працівники
У нас кухар, кухонний робітник і підсобний робітник, все.
А як вони справляються?
Ну, то, так штати передбачені, да, були. І я чого прошу, щоб кухонного робітника я уберу, а введу кухаря. Тому що ну, жінка ця, яка зараз прийшла на кухонного робітника, попередня людина померла, царство небесне, вона має освіту кухаря. І вона готує дуже смачно. І вона може на час відпустки чи теж лікарняного кухаря, вона має право її заміняти, бо кухонний робітник без освіти, вона не має права по посаді заміняти кухаря. Навіть щоб освіта була, по посаді вона ще це не може робити. І тому ми просимо обрати, ну, ми замість кухонного робітника введемо посаду кухаря. Там однакова почти заробітна плата, там на 200 гривень різниці.
У вас генератор є, я да,
Є. У нас є генератор, да. У нас є генератор.
світло і все, щоб це
Ні, у нас генератор, нас перевіряє служба, все у нас, ну, как бы на такому рівні, і даже
так, і вже ремонт, нова кухня, холодильник, мийка, все
нам тихенько, да, ми знайшли людей, у нас все нове, ми співпрацюємо дуже багато, дякуємо, ну, і фондам, і все, ми співпрацюємо. Ми зараз і форму нову пошили, і санітаркам нашим, які на стаціонарі людей доглядають, нам зараз вже шиють нову форму, вони будуть всі красиві, і кухонних робітників, усіх, і медичних працівників, будуть гарні такі кітеля, от все. І, да. І тоді ми можемо не закривати кухню.
тому що ми її подівати.
Я це к чому, що ми можемо не закривати кухню, коли буде Два кухаря. Один одного вони заміняють, і буде нормально. Ну, у нас там хорошо, дійсно, вони хочуть всі ходити їсти. Якась жінка написала даже благодарність.
А скільки тут здоров'я ви харчуєте? 100 людей помінялися вже два рази.
100 людей кожен божий день, щодня. Із них 10 4 рази, ті, що лежачі, і плюс 10 ми вдома, додому носимо.
Ну, і на дом, Я про загальну кількість. Про загальну щодня 100 людей.
100 людей, ну я отак кажу, щодня 100 людей.
Обслуговуєте загальну кількість. Я про це.
А, обслуговуємо 3648.
3000, да, на перше сьоме.
У нас було на 1 січня 2024 року. Відділення вдома у нас соціальні робітники обслуговують 319 на сьогоднішній день, але ж вони змінюються. Рішення прийшло, хтось сьогодні позвонив, вже лягла бабушка, чи вона не може вже виходити, вже ми даємо соціального робітника.
Кухара.
Середня кількість була за минулий рік, ми обслуговували 395 людей, це вдома. Це ті, що вдома ми обслуговуємо. А всі інші вони користуються послугами, 10 у нас у відділенні стаціонарному, а інші у нас приходять на денне відділення.
Кожні півроку затверджується штатний розпис. Розглядувати ще одну одиницю. Вересня
У нас два хора у нас там є, заняття фізкультури.
Можна до вас питання, будь ласка. Ваш штатний розпис затверджується два рази на рік?
Ми його змінюємо, штатний розпис на рік.
Він та затверджується. Скільки разів на рік?
Один.
Один раз.
От на 24 рік. Ну, якщо це змінилося, ні, вона написала, це вона змінила, бо з 1.04 зараз мінімальна стала 8 тисяч. Ну, як мінімальна змінюється, то ми міняємо штатний розпис.
Коли затверджується штатний розпис, розглядали таку можливість ввести ще одну одиницю саме на їдальню, залишити кухонного працівника і ввести ще одного кухаря.
Угу.
Ну, реально кількість людей велика, я дивлюся. І цей кухар повинен робити і свою роботу, і кухонного працівника.
Ну, кухонний працівник у нас зараз один. Кухонний працівник, кухонний робітник.
Просто ви ж кажете, що ви замість кухонного працівника хочете
Ні, замість кухонного робітника у нас так. Кухонний кухар, кухонний робітник і підсобний, да, підсобний робітник.
помічник.
Вот так. І тепер буде два кухаря, да, і один помічник, який там да, чистить, миє.
І один Добре. Необхідність в тому, щоб додати ще одну одиницю на
Ну, поки на сьогоднішній день ми нічого не розглядали, тому що, ну, по-перше, війна, по-друге, ну, слава Богу, ми справляємося. Ми виходимо, медичний працівник виходить, наша медсестра виходить, соціальний робітник виходить, бабушек роздягає, тобто ми всі разом допомагаємо їм, вони накривають, готують.
Питання
Да, і ще одне. Якщо є такий попит на соціальні процедури, то вони на повну ставку вести на тариф, чи це немає
Гляньте, у нас є дві ставки Да, медична сестра, там масажист. Дві по 0,5. Я хотіла одну їх забрати. Но ця жінка, що зараз працює, її дуже хвалять, що вона дуже гарно працює.
Ще одну одиницю мається на увазі.
Вона сказала, що не перейде на ставку.
Ні, ну так, а якщо вона хорошо, ну, гарно працює, все, чи є попит на масаж?
Ну, я зрозуміла, в чому проблематика.
Я маю на увазі, що повну одиницю, щоб надали на більшу кількість населення.
Надавати послуги більшій кількості
Якщо є показання, літнім людям є показання на масаж, ну, по медичним показанням.
обов'язково. Не розглядали ви таку?
Ну я ж кажу, у нас 0,5 ще є.
Ну так ввести її, щоб вона на послуги.
А нема кому, невелика зарплата, ніхто не хоче йти.
Ні, на ставку. Ми маємо на увазі дати повну ставку людині.
Да. А, і ще одну ставку. Ну, от я хотіла собрати, но вона сказала, я не піду. Вона сама сказала, що я не піду.
А ви контролюєте, як ви контролюєте надання показників якості послуг?
Поэтому я его отложила в сторону. Ну, там есть,
Це спеціальними працівниками чи як?
там есть завідуюча, там є журнали, де люди записуються, і там є журнал, де люди свої відгуки, вони мають право, хто
Скарг не було, так?
Не було так.
Скарги ні, скарги.
Там тільки похвала, яка добре, це добре.
Там тільки похвала. Від того відділення всі там називають райський островок його.
Це показник, добре. Да.
Да.
Запитання у інших ще будуть?
І ще ж я там і міняю. Я ж ще сантехніка, само і сестру Ванницю.
Ага.
Де я беру для них, вони у нас сантехнік і сестра, молодша медична сестра, санітарка Ванниця, вона так звучить посада, вони у нас працюють по штатам по 0,5 ставки.
Так.
І за санітарки Ванниці саме головне, я как би даже все ще можна було терпіти, но людина не може працювати на 0,5 ставки на 2,5 тисячі. Вона їх миє, вона їм стриже ногті.
Зрозуміло, ми представляємо.
Да. У нас був інструктор, 0,5 ставки було інструктора з
Це дуже тяжкі морально.
Так, ваші які пропозиції?
трудової,
Що саме ви?
я ж кажу, у нас було 0,5 ставки інструктора з трудової адаптації. Ну, бабушки після 80 всі, полулежачі, кого трудову адаптацію робити. Якби у нас було там ще приміщення, була там тепличка, як я кажу, ми там вирощували овочі, може б хтось там десь ще когось адаптував, трудову адаптацію, цю реабілітацію надавав. На сьогоднішній день цього нема, бо вони всі дуже старі. Тому наша пропозиція, ми дуже просимо, щоб ми обрали інструктора з трудової адаптації і дали повну ставку санітарки в Ванниці.
Согласна.
Да.
Прошу голосувати.
Да. І ще електромонтера у нас було 0,5 ставки, а сантехніка, де ламаються от эти всі краники, трубочки, кожен божий день десь щось тече, треба щось робити.
Дякую.
Теж було півставки. Немає людей, ніхто не йде, за на руки він отримував 980 гривень, півставки. То виходить так, що ми просимо убрати електромонтера, тому що коли щось поламалось, ми визвали этих, заключили угоду через Прозоро, ми визиваємо. Він в два рази дешевше обходиться це все, чим нам держать даже людину на півставки, виплачувати йому, да, виплачувати йому матеріалки, виплачувати отпускные.
Утримувати, да.
Ну, то есть це дешевше виходить в половину. Ми проаналізували, що ми там просили, все одно там нема, вакансія просто гуляє. Ми визвали раз по Прозоро, другий раз, і вийшло, що це дешевше виходить. Просто сантехник должен быть постоянно там, поэтому мы просим им дать вот так нам, да.
Можна вас ще, будь ласка? Там у вас ви проговорили про те, що до цього часу не зверталися, тому що, ну, війна. Ну і зараз війна. І зараз війна. То чому мовчали оці 2,5 роки, якщо у вас, ну, взагалі, от штатом, щоб зміна штату якось відбулася?
То що? Ми робили ремонт кухні, ми трохи приводили документи, да.
Виникла виробнича необхідність саме зараз.
Зараз нова кухня, нові всі ці. Тому я так і звернулася, ну просто вже настала така проблема, да.
Але може б розглянути якось,
Я тільки півтора року працюю, не знаю даже, це ще півтора нема.
але може б якось розглянути, не розширити, якось дати людям більше заробітну плату,
Розширити штатний розпис.
Чесно, я
А за
ну,
хочу просити трохи пізніше, ну, я не знаю, як буде це, я вже проговорювала
рахунок чого?
це тяжкий труд доглядати літніх людей, ну,
це, про те, щоб була
Ви не просите, а ви пропонуєте.
муніципальна надбавка для робітників соціальних і оцих таких людей, які виконують такі функції.
Почуйте мене, будь ласка, ви не просите, а ви надаєте саме ті послуги тим верствам населення, які необхідні.
Да.
Всі ці розумні люди розуміють. І ви не просите, ви пропонуєте.
Угу. Да, добре.
А далі вже вирішують депутати.
Угу.
Я думаю, що таких, хто буде проти, надіємося, не буде. Так що пропонуйте, будь ласка, не
тому що це
Я хочу вивчити це питання на наступний бюджет, щоб, ну, я маю в виду наступний бюджетний рік, щоб це питання може
затягуйте. Все.
хоча б трошки, якщо вони якісно надають цю допомогу, хоча б трошки людей заохочувати і давати гідну заробітну плату, тому що, ну, моя думка така, ну, це дуже важка праця доглядати за літніми людьми.
було, да, щоб добавити. Ну, я вам можу показати, от,
І вони
Ми віримо.
можете подивитися всі заробітні плати, починаючи з директора.
заслужили це. Ну, на мою думку. Не можна обіжати.
Дівчата, давайте голосувати.
Там подивишся і плакати хочеться. Не було такої все-таки інфляції раніше, не було якихось таких речей, які зараз все дорожче.
Що, ви проти?
Да.
Прошу голосувати.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Порядок денний
Вичерпано.
Да, ви чуєте рекомендації,
вичерпано, завершено. Да, закінчуємо роботу постійної комісії з гуманітарних питань.
Ото де жовтеньке, то, виходить, доплата йде до мінімальної.
Заробітної плати якось 500.
Дякую.